Слава Україні! Всі, мабуть, чули таку пословицю, да, як дурень зі ступою. Оце про росіян там. Мабуть, це їхня пословиця, я там не знаю. Вони носяться там з цими ракет, ракетами, з тими своєю зброєю. Типу, ну да, бож, божевільний, реально божевільний народ, ну, нація, я не знаю, як їх назвати, хто це, хто це взагалі. Якщо деякі люди пишаються там десь якоюсь науковими про це прогресами, там, да, е, прожитковим мінімумом у своїй країні, як у них живе їх, їхні громадяни, е, то Росія просто тягається з цими ракетами, щось вічно комусь щось погрожує, вічно лізе до когось з війною. Ну, дикі люди, як я то кажу. Дивіться відео, про що вони взагалі розмовляють.
Мы со времен Карибского кризиса, наверное, не предпринимали ни разу попыток разместить э, российские ракеты недалеко от Соединенных Штатов Америки. Ждать ли появления военных баз в Венесуэле, Никарагуа, на Кубе?
Называть конкретные точки, географические регионы мне абсолютно неправильно, безответственно.
Но руки в этом смысле у нас развязаны.
У нас всегда множество вариантов на столе, и мы никогда ничто заранее заведомо для себя не исключаем.
Что касается орешников, в самом деле это произошло одновременно, объявление Путина о том, что Орешник в Сирии, скоро появится в Беларуси, выход из этого моратория. Ну, то есть это вещи взаимосвязаны.
Ну, конечно.
Это во многом про Орешник.
Орешник, да, но есть и другое. Так что время мы не теряли.
Есть другое из неназванного.
Я не, не могу называть то, что мне не положено называть, но есть.
Ну, які ми робимо висновки? Якщо росіяни досі дикі люди, да, часів неоліту там, то ці дикі, це дике плем'я, яке зветься Росія, да, вони розуміють тільки силу. Інші ніяк. Тому там, якщо ви там думаєте, що якось вони самі вгомоняться, ні. Тільки коли вони получать добрячої звіздюліни, тоді вони спакують свої речі і поїдуть до себе додому. Хватить вже сидіти у нас тут у гостях. Пора їхати додому, росіяни.